Дорогі одесити, в сьогоднішній день хочеться привітати вас із важливим дуже святом для усіх християн – в'їзду Господнього у Єрусалим. Це ще не праздник Воскресіння Христового, але це є, можна сказати, переддень. Переддень тоді, коли наш Господь, як цар, як всемогутній, в'їжджав у Єрусалим не на великому племенному коні, не у великих шатах, не також у великій свиті, а лише на осляті. Його покора, його піклування про людей не залишилося у тих часах. Воно продовжується і сьогодні. Так само, як люди виходили тоді із пальмовим гіллям і співали йому «Осанна», вигукуючи «Осанна в вишніх», то на сьогоднішній день мало знайдеться, хто буде прославляти Христа. Але однак з очікуванням величного свята ми сьогодні будемо згадувати цю подію у житті Христа. Хочу вам сьогодні сказати кілька слів привітання із сьогоднішнім днем, сили вам, наснаги, здоров'я, кріпості і ще тої витривалості пережити ті дні, які будуть пригадувати, чому саме Господь полюбив людину, чому полюбив її як своїх синів і дочок, за що Він страждав і чому Він страждав за нас. Саме хочеться вам побажати, щоб у вашому житті Господь був тим, хто вас охороняє, щоб Господь завжди піклувався вами, а Його благословення завжди перебувало на вас, на вашій сім'ї, на вашій родині, і щоб також кожен з нас не забував, який сенс був тих мук і тої хресної смерті на хресті.